Хоп-хоп-хоп! Привіт, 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 вітання, вітання! І знову в нас World of Tanks. Що в нас тут? На Skorpion G. Що це? Правильно, це ПТшечка. ПТшечка на стереотрубах і маскировочній сітці. Для чого воно йому? Поняття не маю. Ну я так катаю. От такий я, е, як то, збалансований ракал. <laughs> Так собі вирішив покатати на цих стереотрубах і цьому. Я не знаю, я щось пробував ставити якісь ті, ті приводи наводки і тому подібне. Коротше, воно все щось мені взагалі нічого не дає на цій машині, тому наразі така збірочка. І так, що в нас відбувається в бою? Я такий їду, дивлюся. Хопа, в мене альфова пушечка, ми з десяточками. Я фармлю, я же ж хочу нафармити собі мільйони, як ми пам'ятаємо, я бідолашний бомж і треба фармити. А це прям машинка, значить ми граємо практично на only ББшках. Тільки болванки, щоб не платити дорогі снаряди. Робимо собі тут красиве укриття, бо я був впевнений, що ми зараз будемо тут ловити якусь ЛТшку, яка по центру буде їхати. Став і стою. Ви скажете, дебільна позиція. А я скажу, що так, це дебільна позиція. Але чому вона мені тут подобається? Бо я ніколи такого не бачив, щоб хтось так стояв в полі. Я тому думав, що зараз ЛТшка дуже часто в мене, принаймні з моєї команди, ЛТшки по полю тут гонять. Ну, але я нікого не дочекався. Поняв, що ніхто не приїде, і думаю, ну, значить, треба міняти позишн. І ми міняємо позицію. Ми міняємо позицію, оскільки бачу, що наші хлопці з правої сторони дуже сильно поїхали. З лівої сторони в них практично вже пів команди засвітилося. Я думаю, так, значить, по центру в теорії я можу стати я, а не ЛТшечка. І по центру відстрілювати все можу я. Якщо мене, звісно, ніхто зараз не засвітить. Так, опа, в них вон сімсот п'ятдесят другий. Заникався. Добре, заникався, ми його не вицілимо, зрозуміло. Опа, а от і блеск літає. Долітався, він відкис. Нас не засвітив, слава Богу. Все, ми можемо зараз в кущик стати. Рога включити, рога і копита. І балдіти. Головне, не сильно тут пальми повалити. Ага, не сильно повалив пальми. Той, що буде не сильно валити пальми. Став, прям пальми всі повалив, спалив свою точечку аж бігом.
Нічого. Дивимося, що? Що ми бачимо? Бачимо сімсот п'ятдесят два десь на глибині. Опа! А от і наша ціль. Т сто три. А він теж ціль запримітив, він навіть не розуміє, що ми хочемо перезарядитись, дати по ньому ще раз, та? А ми дамо. Нюхай. У, як добре. Як добре. Пробиття хватає. Б'ємо йому не в саму башню, а б'ємо так, щоб пробити на вірочку. Так, п'ять три ми виграємо, ще й базу захоплюємо. Я думаю, ми будемо заставляти їх сюди, що? Вриватися. Значить, ми тут будемо зараз підтягуватись по чуть-чуть, щоб їх трошки просаджувати. Опа, дивіться, там Т тридцять два видніється. Ага, то прикол такий, що в прице... Опа, вот сімсот п'ятдесят... сімсот п'ятдесят два аж сюди приїхав. Ти диви, я не знав, що він аж сюди приїхав. Бабаха, бабаха, в полі стоїть бабаха, серйозно? О, я вже майже стріляв, я хотів вже вистрілити. Ой, засвітився. Ой, no, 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 зараз бабаха мене шмикне. Ні, я від'їхав, я від'їхав, ха-ха-ха. Я від'їхав, я встиг. Так, сімсот п'ятдесят два. Робить супер, супер маневр, щоб ми не захопили базу. Але ми його зараз тут а, спенітріруємо. У нас багацько. Він для нас всіх відкритий. Так, концепт. Концепту теж треба. Так, бабахи нема. Концепт один Б світиться. В прострілі нам. І ми по ньому навалюємо, чом би й ні. І ось вже що? Дивіться, яка ПТшечка прекрасна. З десятками ми вже маємо три ка накиданого. Це чудесно, це прекрасно. А все, що в поміч правильно, рога і копита. <laughs> Маскировочна сеть рулить, це щаслива вона. Вона дуже щаслива. Вона просто з Гаррі Поттера. Ай-яй-яй, але ж гарно летіло, прям в нього летіло, він просто від'їхав, падлюка. А я бачив, що прям йому в лобешник летіло. То поможем? Поможем, чом, чом би й не помогти. Погнали. Так, що ми маємо? По ХП ми ще не виграємо. Значить, в них ще десь отута є. Я боюся сильно їхати вперед, оскільки в них є ікс ем там. Я не знаю, де вона стоїть, і боюся, що вона мені пропише. А мені пропише ікс ем, пропише Т сто три, і я поіграв. Правильно? Правильно. Значить, нам їхати туди не можна. Так, Т сто три засвітився. Понятно. Поіграв. Чудово. Опа, Артюлічка світиться. Опа, а вот ікс ем... Вообще в полі чуть ли не стоїть. А от я би поїхав, вона б мене засвітила, і мені би прописала фугасом на тисячу. Так, і де він там?
А во він тут. Хопа! А нема його вже тут. Ай, красота, ай, красота. М? Який цей скорпіончик. Жалиться, боляче жалиться. Так, і що в нас? Ну, я так і думав, що цей Т тридцять два, він просто АФК, він так і на базі лишився. Шмик є. чотири чотириста уронія пострілюшок. Що я можу сказати? Люблю я ПТшки, люблю фармити, це одна з приємніших моїх справ. Всім дякую, гарного дня, до наступних зустрічей, бережіть себе та своїх близьких. Бувайте!